Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги різдвяну сукню для дівчинки. Дана сукня – це ідеальний варіант для різноманітних випадків, включаючи Різдво та карнавали. Плаття має барвистий та яскравий дизайн, завдяки якому будь-яка маленька дівчинка неодмінно відчує себе принцесою. Сукня виготовлена з високоякісних матеріалів, які забезпечують довговічність та комфорт під час носіння. Сукня доступна в різних розмірах для дівчат різного віку та статури. Це чудовий варіант подарунка на будь-яке свято для вашої дитини. Пропонуємо до вашої уваги легкий костюм джентльмена для маленьких хлопчиків. Даний костюм – це стильний формальний комплект із трьох предметів. Він включає в себе білу сорочку з краваткою-метеликом, смугастий жилет та штани в одному тоні. Виготовлений з високоякісної суміші бавовни та поліестеру, тому він дуже дихаючий, зручний та міцний. Сорочка має класичний комір та застібається спереду, а штани мають еластичний пояс для комфортної посадки та регулювання. Костюм доступний у різних розмірах для хлопчиків віком від 6 місяців до 4 років. Пропонуємо до вашої уваги елегантний костюм для хлопчиків. Даний костюм – це наряд із 5 предметів, який включає картату сорочку, метелик, жилет, штанці та капелюшок. Він виготовлений з високоякісного бавовняного матеріалу, який є м'яким, дихаючим та зручним для дітей. Картата сорочка має довгі рукави та відкладний комір, а жилет – стильний дизайн із гудзиками. Цей набір ідеально підходить для будь-якої офіційної події, наприклад, дня народження, весілля або фотосесії. Пропонуємо до вашої уваги сукню з довгими рукавами. Дана сукня ідеально підходить для повсякденного носіння, вечірок та інших особливих випадків. Її легко чистити та доглядати, тому вона буде прекрасним доповненням до гардеробу. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант. Це чудовий вибір для оновлення гардеробу вашої дитини.
Пропонуємо до вашої уваги ошатну сукню для дівчаток. Дана сукня ідеально підходить для повсякденного носіння, вечірок та інших особливих випадків. Плаття дуже зручне у догляді, тому чудово підійде для маленьких дівчаток. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант.